Тому що оставляти його такий. А я даже не прошу Кімнати для відпочинку, кімнати для самопідготовки. Ми дали ділянку. Область допомагає коштами, але сьогодні будівельна компанія Федорченка збудувала і добудовує. І я думаю, що ми будемо все робити, щоб цей об'єкт був добудований, зданий в експлуатацію і почав уже працювати на дітей. На наше майбутнє, на наших футболістів, ну, і інших, хто буде тут займатися. Пан Федорович каже, що він буде добудовувати. А наше завдання коригувати регламент проходження коштів через держказначисно таким чином, щоб взимку у нас було добудовано цей, цей, цей комплекс. Барсі буде барси. Це для дітей, абсолютні, плюс спортзал, плюс етаж медицинський, я так розумію. Там а каждый вот, центр, для комнаты будет. для занятий комната, занятия, то есть все что там О, запланировано да. это там да. и должно быть за 40 лет ни дом объекта не осталось. мне пришлось от королевца начинать шостки до пирки все достраивать полностью я бы не хотел, чтобы это было достроено. я думаю с вашей помощью и собственно говоря с помощью губернатора все таки мы должны достроить, это для детей а мы все усилия приложим, чтобы сделать Так що спасибо вам за приятную новость. будемо будем страдать.